Дорогі захисники та захисниці нашої країни, прийміть щирі вітання від школи номер 8 міста Старокостянтинова.
Саме ви для нас стали прикладом незламності духу, сміливості, патріотизму та відданості своїй державі. Бажаємо вам повернутися якнайшвидше додому з перемогою.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу небагато і немало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало.
Щоби янгол закрив від біди, над тобою розправивши крило, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила.
Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим.
Батьківщина чекає на тебе!